Ми будемо робити ці заклади, вони у нас повинні стати системною працею. Ми хочемо допомагати нашим дітям, які проживають тут на прикордонні, у військових, в бойових містах, можна так сказати, бо кожен день вас смотриш по новостям і чуєш Золочів, КАБ, Золочів, шахед. Коли привозять цих дітей і дивишся їм в очі, а вони ще не розуміють, куди вони попали. Через там деякий час ці очі оживають, то і є весь сенс того, що ми робимо. Я рахую, що діточки – це наше майбутнє, вони саме головне. І ми то, що ми робимо, то і щиро. Вся команда наша, яка над цим працює, це від чистого серця. Якщо ми не зможемо хоча б на хвилинку дати там то щастя нашим дітям, то на що ми живемо? Це просто.
Ну, от, да, я хотів би запитати, є питання, яке пов'язане з тим, от ми вчора з паном Ігорем зустрічались напередодні про те, що е, і організації, той же зоопарк, і той же Нікольський, і інші організації, які допомагають в частині програми перебування діточок, вони е, е, бачать про те, що йде системна робота, злагоджена робота, супроводження дітей як і аніматорів, так і супроводжуючи е, від права на слово. От я хотів би вам надати слово з точки зору тих можливостей, які є, і те, що пропонується на наступне в рамках нашої співпраці.
То, що ми зараз почали, це перший крок. Ми хочемо працювати кожен день. Ми кожен день хочемо діточкам надавати не тільки зараз такий мікс іде в один час і розвага, і фізичне навантаження, і навчальні якісь там пропозиції, і те все так, мабуть, в один день. А ми зараз будемо то розкладати. Ми будемо зараз день посвящати саморозваги, день будемо займатися з нашими спеціалістами, з гімнастами, будемо немножко давати їм фізичне розвиття. День будемо навчати їх медичної безпеки, вибухової безпеки, психологи, реабілітації. І то ми все хочемо покласти на системну працю кожного дня. Ми до війни займалися плотно дітьми і повинні були бути один із центральних центрів ЮНІСЕФ, який розвивали би дітей на базі Харківського інституту управління на Шевченка. Но війна внесла свої корективи, і на цей час ту базу, яку ми підготували у мирний час, ми використовувати по максимуму будемо для розвитку наших дітей в цей жахливий час.
Ви знаєте, коли ми з вами спілкувалися, іде мова про те, що в майбутньому у нас на сьогодні ще два укриття, які ми ремонтуємо. Доведемо до ладу, і мені дуже сподобалось з вами і з вашими партнерами, колегами розмовляти про те, що не виключимо можливість виїзних е, занять якраз в цих укриттях. Бо є е, різні речі, пов'язані, по-перше, з безпекою. Наші батьки бояться виїжджати, і ви ж знаєте, ракети в Харків, шахіди навіть день літають. Але якщо це буде тут, ми могли би, скажімо, зробити такий мікс для того, щоб і тут займатися. Також в рамках нашої розмови ми говорили про те, що, наприклад, зоопарк, дивлячись на позитивну таку спільну роботу, вони запропонували взагалі цілий день бути.
Це так, так, так. Зато ми і кажемо, в Никольському дуже їм вдячні.
Розкажіть про це, це дуже цікаво.
Вони дали нам квоту на раз на місяць, де вони повністю зранку до вечора будуть займатися і кормити, і розважати. Діти в захваті. От, і ми бачимо той резонанс великий. Ті люди, які працюють в Нікольському, бачимо, що то щиро. Так точно і зоопарк. Зоопарк подивився, що ми проходимо, біжимо, якось до обіду побіжали, побіжали, треба покушати, покормити дітей, потім порозважати, полазити їх там, позайматися. І вони запропонували, що у нас теж є місце, де можна і покуштувати, і порозважатися, і поігратися. І ми будемо робити зараз на базі.
На базі зоопарку.
Так, будемо цілий день, цілий день. І це нам дасть можливість охопити більшу кількість, кількість дітей, бо їм забагато не буде точно.
І ще дуже цікаво, аніматорів, яких ви запрошуєте, це рівня не тільки області, а всеукраїнського рівня фахівців.
Ну, так, у нас є артисти міжнародного рівня, які там виступають перед діточками. Ми відбираємо найкращих, щоб було цікаво, вони ж виходять після тих фокусів, да, після той, того хіміка, який то все взриває і каже, це зараз вообще все <laughs> загориться, ну, як він то вміє, то мастер великий, він артист.
Ну і, безумовно, саме коли дітки чекають на, наприкінці всіх цих е, заходів, це і рюкзачки, і солодощі, і м'які ігрушки. Це теж, як розумію, що це і з власної кишені, і за допомогою тих людей, які допомагають, це, знаєте, спонукає дітей на те, щоб, ну, отримати якусь, якийсь подарунок на згадку. Чи це солодощі, чи це якась іграшка, скажімо, або якийсь набір там шкільний для того, щоб, ага, це ми отримали під час поїздки. Дуже, це дуже вам величезне, величезне дякуємо. І вашій команді, я, я просто особисто декілька разів був і бачив, як опікуються ваші працівники і колеги. Уже з вас знають всіх там, наші дітки. Нікольський, знаєте, це те місто, де там всі харків'яни збираються, там, де і кінотеатри, і попкорн, і, і больн, і все. Але це дуже чудово те, що наші дітки мають можливість. Саме головне, це хоча б відволікти наших дітей від цього жахіття, яке тут відбувається, на жаль. Тому що це для дітей дуже важко, але вони ніколи про це не Не, не говорять, що мені дуже страшно, там вони все тримають в собі. А поїхати, наприклад, так організовано туди, і, і також сім'ям той категорії, яку ми говорили, ті, які воюють, що їм їхніми дітьми тут опікуються, і наші партнери допомагають, перш за все, цим, цими справами. Ну, я вважаю, що наша така робота тепер вже в рамках меморандуму, це формальність, я розумію, це формальність, але це започатковує для того, щоб ми мали інші можливості, які могли б залучати і міжнародні організації до таких програм, і інші. Тому що якщо є історія, позитивна історія відносин, на це звертають увагу наші міжнародні партнери. Я думаю, у вас контакти ці всі є. Але те, що сьогодні відбувається, це дійсно дорого коштує. І ще раз хочу подякувати вам і вашій команді, і всім тим причетним, які і фінансують, і допомагають, і надають можливість нашим діткам себе почуватися так, як це має бути, скажімо так. Тому ще раз щиро дякую вам.
Так. Дякую.
Дякую вам щиро. Євгене, тебе всі люблять також. <laughs> Да, да.
Право на слово, сама назва звідки взялась і чому право на слово?
Цей засоб масової інформації організований у дев'ятнадцятому році, так? Так, ми навчальну научну програму вели на базі Харківського інституту управління по інклюзії діточок. І вся наша праця була зорієнтована на реабілітацію особистих дітей. Я, як ректор Харківського інституту управління в прошлом, брав у Міністерстві освіти право на проведення експерименту з інклюзії. На той час і була як на перспективу зроблена цей засоб масової інформації. А назва «Право на слово» – це більше не про війну. Більш як дитина проходить реабілітацію, він більше починає розмовляти. І це якби право дитини на слово було в напрямку інклюзії більше придумано. А зараз <laughs> новий та зміст цієї назви прийшов сам по собі.
Новий зміст воно з'явився однозначно. Що ви встигли на Золочівщині зробити?
У нас зараз якраз відкривається програма, яка має назву «Вічна пам'ять». От там якраз ми будемо робити уклон на сім'ї загиблих героїв, наших воїнів.
Ох, як це потрібно зараз.
Так, і це не просто ми будемо описувати цих поступки, вчинки героїчні, а як зараз перебуває, як живе родина і чим можемо ми допомогти.
Це не тільки відпочинок буде, я так розумію, будуть якісь конкр-, ще якісь дії.
Ні, ні, це не буде відпочинок. Зараз це початок нашої праці. Ми маємо десь приблизно, приблизно десь більше п'яти тисяч квадратних метрів повністю облаштованих для даного напрямку займатися. Ми хочемо використовувати по максимуму всі наші ресурси.
Про ресурси хотіли запитати. Ви Відверто кажучи, робите дуже багато дорогих справ. Звідки, як, залучаєте людей, власні кошти, звідки це береться добро?
На цей час того проведення того експерименту ми нікого не залучали. Це дуже дякую фондів, які зараз з нами. Це і Хаустов, це Євген Белов, це Мирне небо, на перевезення задійснює себе відродження. Зараз ми путем єднання фондів щось зробили, а оплачували це все власні кошти. Ми зараз нічого, нікого ще не залучали, бо а, а вдруг не, не піде, вдруг не вийде. І не дуже хочеться просити, потім не зможете то реалізувати. Зараз уже, як цю програму ми вже пропишемо, звичайно, ми звернемося до партнерів і попробуємо то зробити системно.
Те, що вам вдається об'єднувати довкола себе, мабуть, авторитет, як ви думаєте? Що дозволяє вам сьогодні об'єднувати такі сили довкола себе?
Тут стоїть питання єднання людей з, зі схожим духом. Нас єднає не гроші, так, нас єднає надати максимальну допомогу тим людям, які то потребують, а за діточок то навіть нічого казати.
Україна. Україна і українці.
І ці люди, вони самі прийшли. Хто був в двадцять другому році з першого дня, хто бігав, ползав і доносив людям хліб, який ламали на десять частей, той знає ціну тому.
В метро, в метро в Харківському, да, це було діло.
Да, поэтому, тому у нас метро, у нас ми, я з першого дня прийшов і був приписаний до тридцять три нуль шість, то військовий госпіталь наш центральний, і ми допомагали чим могли спочатку, потім Северна Салтовка і крайні міста, потім Харківський район, такі...
О. Золочів не випадково в цьому списку з'явився.
Так, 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 так.
Головне, хто ви. Наз...
Жіночка, це працівник наш.
Це працівник.
Так, так, Біднов Ігор Віталійович, от, уроженець города Харкова.
Назвіться, будь ласка. Такий харків'янин корінний.
Так.
А біля вас то
Оксана Погуляй.
ви співробітник, це фонд, так?
М, Я співробітник е, газети «Право на слово», ЗМІ.
Ага, все-таки це газета.
Газета.
Це ЗМІ.
Дякую вам за те, що ви...
Дякуємо вам, дякуємо усім фондам, які разом зараз з нами.
Ну, знаєте, якби ви були інші, не було б біля вас жодних фондів. Вам довіряють, в вас вірять. І в цьому сила українців, мабуть.
Дякую.
Дякую. До нових зустрічей.